Вітаю! Ви потрапили на канал My Knitted Cat. З вами Ганна. І очікувано для постійних глядачів я мала брати участь у проєкті Олени Буганової «Вільний тиждень» або «Тиждень вільної людини». Але цього тижня Оленочка бере участь у іншому цікавому проєкті, і календар дозволяє зробити цей вільний тиждень з наступного понеділка. А я просто розповім сьогодні, що я робила цього тижня у в'язанні. До того ж, я ще беру участь у проєкті «Моя добра справа». Цей проєкт започаткувала цікава майстриня Лада. В неї є свій канал «Творча майстерня Еллада». Проєкт дуже такий, ну, без особливих якихось чітких суворих правил. Ми в'яжемо речі на благодійність. У зв'язку з тим, що в мене, як, мабуть, у кожного з нас сьогодні є люди, які перебувають на фронті, є люди похилого віку, є люди, є діти, які потребують допомоги. Це не обов'язково люди з притулків для людей похилого віку, це не обов'язково діти з інтернатів. Просто зараз такий час. І в сім'ях, різні є сім'ї, різного рівня достатку, і так складаються різні ситуації життєві. І я взялась за цей проєкт, тому що він 100% співпадає з моїми планами на жовтень і листопад. Чому? Це місяці, коли холодає, вже в нас температура і плюс 5 була, і плюс 7. Про опалення мова поки не йде. І дуже остили, вже хололи квартири, будинки. Ну, приватні будинки можу опалювати самостійно. Я людина, яка все життя живе в різних квартирах, але з центральним опаленням, тому нормально. <laughs> Те, що це нормальна ситуація, коли вже на вулиці достатньо прохолодна, хата, квартира охолола, і я зараз знаходжусь в в'язаних шкарпетках, тому що інші вже не гріють. Коли сидиш, ну, коли бігаєш по хаті, ну, робиш справи хатні, то, звісно, жарко, а коли сидиш і щось робиш таку роботу сидячу, то вже ноги стинуть, і у нас бетонний пол, підлога бетонна, мені холодно. В ноги, ну, тобто я розумію <laughs> дуже таких людей з такими ж проблемами, тому що є люди, яким жарко в ноги постійно, але, ну, я відношуся до мерзляків, які, якщо ноги в теплі, то все, можна майку одягати і буде нормально. Ось. І я, як в мене на фронті є люди, є організація, з якою я співпрацюю, вони відправляють посилки, печуть смаколики. Я, коли вже жовтень, листопад, грудень, січень, уже на лютий таких запитів немає. Там перед Новим роком в січні є, десь, може, ще 15 січня просять шкарпетки, бо якраз, ну, у нас якраз до десь кінця січня бувають морози, якраз у січні такий ну, пік холодів щороку, по-різному він проходить. І запити, як люди знають, що я в'яжу шкарпетки для воїнів наших, і запити постійно йдуть. Цього року я зв'язала, ну, 10 пар я вже приготувала, накупила там батончиків енергетичних, ну, що можу. Ось, і буду вже з дівчатами списуватися, відправляти. Тобто, ну, це не входить в проєкт Ладочки, тому що цей проєкт започаткувався, я забула вже, коли він започаткувався, десь місяць у нас на цей проєкт. Відводиться 25 жовтня, проєкт закінчується, а шкарпетки, які я відправляю, вони будуть, ну, були зв'язані до того, як Він розпочався. Ось. І сьогодні я покажу свої просування. У мене є одна готова робота. Це шкарпетки я в'язала подрузі на подарунок. Вона в мене веде студію образотворчого мистецтва, і трошки вони вийшли тематичні, пов'язані з класичним мистецтвом. Тому що ця людина цікавиться витворами саме класичного мистецтва. Це і античні часи, 18-17 століття, епоха Відродження. Ось, ну, відповідно до цього, в мене вийшли цього року тематичні шкарпетки. Це, мабуть, вперше за весь час. Якось я попала в плані хобі людини, ну, співпало з тим, що буде на шкарпетках. Ось, і в мене також є просування невеличкі, одна іграшка в'яжеться. Не знаю, не підіймається у мене брати участь у іграшковому бумі рука, тому що, ну, в мене будуть інші запити, в мене будуть просити теплі речі для хлопців. Є декілька родин, які знають, що я зв'яжу шкарпетки для дітей. Одна родина є, якої дитинці вже 18 років, але це дитина для нас, тому що ми спостерігали, як вона росте. І цій дитині я теж буду в'язати шкарпетки. Ну, це можна назвати і благодійністю, це йде від чистого серця, і, ну, люди звикли до цього. Я не можу сказати, вибачте, я буду брати участь в проєкті іншому, я не буду в'язати. Це не та ситуація, я не можу так зробити. Давайте зараз перейдемо до формату руки в кадрі, щоб вам було зручніше побачити, що ж я цього тижня нав'язала для хлопців і не тільки. І я хочу розпочати з готової роботи. Це шкарпетки, як я вже казала, для моєї подруги Настуні. Ось, і ці шкарпеточки зв'язані з зараз. Лана Голд, Алізе, Лана Голд. Просто Лана Голд. І кремове, і рожевенький. Так, тут поєднання ангорової ниточки з напіввовною, з картопігонка, Ангора Голд.
поєднуються. І хто дивився попереднє відео, я показувала наприкінці минулого тижня шкарпетку, повністю зв'язану з такої бускового, рожево-бускового кольору. Але коли я почала в'язати другу шкарпетку, зв'язала половину, я вияснила, що в мене закінчується ниточка, мене не вистачить. Тоді я швиденько в своїх запасиках знайшла ще клубочок отаких ниточок рожевеньких і вирішила поєднати. Ну, мені здається, що такий вийшла доволі оригінальна шкарпетка. І в свою шкарпетку я поклала в основу ще меандр. Це називається меандр, такий візеруночок. Він використовувався у стародавній Греції доволі активно, був вазопис архаїчного періоду Греції, і дуже багато збереглося величезного розміру ваз з таким і схожими різними були варіанти поєднання ліній, які під кутом 90 градусів, ну, зламаних, так? І отакий візеруночок, він називається меандр. Ось, ну, такий, так от я бачу подаруночок для своєї подруги. Ну, ще куплю їй кремчик для рук, якісь смаколиків покладу, і в мене буде такий подарунок цікавий. Так, ну, давайте трошки розбавлю шкарпетки, бо далі будуть ще шкарпетки. Ну, робіт немного, небагато, я назвала цей тиждень тиждень чотирьох процесів. І тому що активно я працювала саме з чотирма процесами. Так, нарешті в мене вийшло денце гнома. Я акцентую увагу на шкарпетки, тому плечові вироби і іграшки, які я в'яжу, вони будуть просуватися, але дуже повільно. Ну, я думаю, цей місяць, жовтень і листопад. Ось я зв'язала одну детальку денця, ось інша деталька денця, тобто ще трошки денця буде готове, я буду вже в'язати цього скандинавського осіннього гнома вгору, буду в'язати тіло.
Ось такі просування. Ну, фактично, я маркера не ставила, ну, треба буде поставити маркера вже, коли почну наступного тижня робити. Значить, я цього тижня завершила тут буквально 4 рядочки і зробила денце, почала робити оце. Тобто, ну, фактично, я трошки-трошки попрацювала. Ну, основну масу часу в мене забрали рожеві шкарпетки, тому що вони ну, повністю перев'язувалися. Я думала, що я зв'яжу одну шкарпетку, а вийшло, що я зв'язала пів шкарпетки, потім розпустила дві шкарпетки, ну, половину залишила, готову шкарпетку розпустила, стопу повністю до п'ятки. Так, це в мене все, пішли роботи в рамках проєкту «Моя добра справа». І тут я просунулась теж відносно непогано, у мене було відв'язана половина шкарпетки. Значить, що це за ниточка? В групі «Розхом'ячка» продавали таку вовну. Я обрала сірий колір і такий джинсово-блакитний. Я думаю, скоро, сподіваюся, що скоро побачите, тому що я хочу вив'язати цю вовну. Її обов'язково треба прати. Вона колюченька така, я її буду прати в засобі якомусь гелеподібному, тому що ці засоби, вони пом'якшують полотно. Треба пом'якшити полотно. Шкарпеточки виходять теплюсінькі, це вовняні шкарпеточки. О, до мене гість прийшов, я не знаю, хто його на собі приніс. Сонечко прилетіло на світло. Так, ось така, ну тут в мене я відриваю для п'ятки, тому це все буде затягуватися, ниточка і п'яточка. Буде така от щільненька, тобто дірочок тут не буває в мене. <clears throat> Так, щодо візерунків. Вмикаю режим в'язання дрібних візеруночків. Так, значить, такий ще момент. Я для резинки в ці шкарпетки, тому що, ну, вовна, ну, я коли на неї подивилася, я зрозуміла, що з резинки путнього нічого не буде. Тому в мене шкарпетка вся практично зв'язана резинкою. Так, значить, що я роблю? Я купила шляпну резинку і вв'язала її у цю резиночку. Бачите, який ефект виходить.
Ось так. Так. Такий ефект виходить. Далі в мене йдуть 20 рядочків резиночкою 2 на 2. І <clears throat> далі йде нерегулярна резиночка, 3 лицьових петлі, одна виворітня. Ну, достатньо таке більш-менш рівненьке полотно. Ну і мій улюблений варіант, у мене зв'язана лицьовою гладдю, а верхівочка шкарпеточки зв'язана нерегулярною резиночкою. Так, ось так. І мисочок лицьовою гладдю, стрічкове закриття. Ну, для мене класичний варіант шкарпетки. Так, ось такі шкарпеточки, я думаю, що будуть для сну. Бо шпиці тут четвірочка, поні. Старенькі шпиці, четвірочка. Ось, вони в мене працюють. Так, значить, я зв'язала пів шкарпетки, ну, фактично, ну, третину, так? І зв'язала ще, ну, тут мені трошки-трошки залишилося до п'яточки вив'язати холявочку. Так, і сподіваюся, у мене два таких конуси, так би мовити, бобінки, такі залишки з бобінок. Я сподіваюся, що мені вистачить на цілу шкарпетку, і з другого конусу в мене буде теж шкарпетка, пара шкарпеток. Так. І в мене готова одна, ну, тут взагалі бомбезна вийшла шкарпетка за тактильними відчуттями. Це темненька, темненька шкарпеточка, тому особливих візерунків я на ній не застосовую, немає сенсу, їх не буде видно. І якщо хлопці будуть, ну, я ж не знаю, кому вони дістануть, ну, як взуття сидить на нозі, може завелике трошки, і тоді цю шкарпетку можна буде використовувати і у взутті. Ось, теж резиночка 2 на 2. Ось, і, бачите, відв'язано в мене було, маркер в мене зламався. Щось, маркери, ну, це такий маркер. Ось, і я вив'язала повністю шкарпетку. Буду розпочинати другу. Тактильна, дуже м'якенька, тут видно, бачите, значить, це я теж в групі розхомячка розпущену напіввовну, таку кардіограму, знову ж вже показувала, бачите, яка кардіограма? І в мене як виходить рівненьке полотно. У мене виходить рівненьке, нормальне полотно. Так, і я додаю ниточку кідмохеру.
Ну, я вже колись сказала. Історію її походження треба думати головою <clears throat> іноді, аналізувати те, що відбувається. Тоді на 5 светрів не будеш купувати нитку одного кольору. Так, <laughs> це таке буває. У мене цього кідмохеру дуже багато, тому буду додавати. Ще є в мене таке кава з молоком із цієї серії нитки, ну, мабуть, це будуть. Ой, вони світлі, світлі, але якщо додати таку коричневу нитку, то буде темніше полотно. Ну, думаю я, що робити. Що мені робити далі, з рештою тих ниток? Так, ну, як шкарпетки в'язати, хочу в берці, але треба укріплювати, мабуть, ну, резинку. Ну, та резинка тримається краще. Так, ця така розхлябана. Так. Ось. Тобто така в мене ще вийшла шкарпеточка. Ось. Ще кажу, що тактильно, дуже м'якенька, і оцей кідмохерчик, він, не дивлячись на те, що ниточка товста основна, він все ж таки додає пушечок і ну, дуже, дуже, ну, приємно. От, дійсно, на ніжці вона, це буде дуже, дуже гарно сидіти так, на ніжці така шкарпеточка. Дуже приємно буде тактильно. Все, що я зробила на сьогодні. За тиждень я показала. Ладочка, якщо дивишся мене, дуже дякую, що додала мене у проєкт "Моя добра справа". Ще в нас тиждень, і в мене завдання мінімум — це закінчити дві пари шкарпеток. Завдання максимум, скільки влізе, як то кажуть, в'язати шкарпеток. Настрій є. Буду багато в'язати цього тижня, сподіваюся. Принаймні буду ставити домінуючим цього тижня в'язання. Ось, і всім учасницям проєкту бажаю вдалих завершень роботи, гарного настрою у роботі, натхнення у в'язанні на благодійність, бо це наш особистий вибір кожного.
Ось, і нехай буде тихе, мирне небо над нашими головами вдень і вночі. І дрони перестають літати по нашій країні. Я бажаю вам миру і злагоди. Побачимось у наступних відео.